Добрий ранок. Починаємо урок. Сьогодні у нас така коротенька запис. Просто щоб нумерація не збивалася у нас за уроками, коли я на сайт публікую, там дуже класно, коли є публікація з уроку і домашнє завдання до неї. Ну, розв'язання домашнього завдання. Це дуже класно. Ми завершуємо тему. Сьогодні у нас залік, але ще не останній урок. У нас ще буде трохи уроків, ми ще порозв'язуємо задачі. Сподіваюсь, що ви потім мені підкажете, що у нас е, правильна кількість задач, але зараз поки що складно з кимось з вас звірятися. Щас, зараз ви будете залік писати і відповідати вже з, де, де з ким там дещо, де, дехто вже мені розповідав, але ще не всі. Ось тут буде домашнє завдання. У нас сьогодні три задачі, але якщо ви пам'ятаєте, була задача п'ятнадцять вісім вісімдесят, вона така складна-складна була, там багато треба було розраховувати, і по тому ж самому рисунку буде задача п'ятнадцять вісімдесят один, але е, знаходити потрібно буде інші величини, така теж складна задача, але потрібно з ними розібратися, тому що у нас попереду ще така велика самостійна робота, і у нас ще попереду контрольна робота, і там багато схем у нас буде, які ми будемо розв'язувати, будемо дивитися на них, там все у нас буде. Так, добре. Ну, давайте, на цьому я, мабуть, можу навіть запис завершувати. Нічого додаткового немає. Ось цю дату я приберу, і у нас залишиться тільки ось ця дата до вів... до вівторка, до середи, наступну середу. Все, добре. Тоді я завершую запис. І я, мабуть, встигла навіть до початку уроку, ми все з вами зробили своєчасно. Молодці. О, бачите, ви стали заходити на урок, тому що щось відбувається чомусь без вас. Я розумію, молодці. Так воно і є. Ну добре, я завершую запис.